Вірш Тараса Григоровича Шевченка "І досі сниться під горою". І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прима на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалять її вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.